Остання почесть. Лунає гімн бригади.
Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам, бо справжній я непереможний воїн.
Під гімн об'єднаної штурмової бригади «Лють», в якій відважно ніс службу наш земляк Олександр Логвінов, проводжали в останню земну дорогу звитяжного воїна 10 вересня його друзі, рідні, колеги та побратими.
Олександр Олександрович Логвінов. Він з'явився на світ 28 січня 1990 року в місті Шостка. Багатодітною родиною з чотирьох хлопчиків та дівчинки опікувалася мама. Виховувати таку кількість діток було непросто, але Сашко допомагав мамі як міг. Зростав хлопчик спокійним, вихованим, чемним. Навчався у школі номер 12. Шкільні роки збігли швидко, і Олександр став перед вибором професії. Вирішив стати муляром і опанував цю спеціальність у вищому професійному училищі.
Потім була строкова служба в армії, демобілізація і прийняття важливого рішення – пов'язати своє життя зі столицею. Але настав 2014-й, і Олександр вирішив, що він потрібен там, на Сході, та приєднався до лав оборонців, які служили в АТО.
Протягом року мужній чоловік був безпосереднім учасником бойових дій та інших заходів у рамках цієї операції. Він повернувся з горнила боїв знову до Києва. Там став працювати спочатку в охоронному підприємстві, згодом в одному з підрозділів Національної поліції України. Загострене почуття справедливості підштовхує Олександра стати на захист рідної батьківщини. На передовій він воює у складі штурмового полку «Сафарі» Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Відважний, рішучий, справжній воїн. Він був прикладом для побратимів.
Вдома на свого захисника чекали дружина Юлія та донечка Вероніка, яку Олександр просто обожнював. Але змучене війною серце воїна не витримало. 4 вересня воно зупинилося назавжди.
Наш учень Сашко мовчазний, спокійний, Ми проводжали його у доросле життя. І сьогодні ми проводжаємо його у далеку дорогу вічної слави. Дорослого юнака Олександра, патріота, героя, людину з активною життєвою позицією. Ми будемо вічно пам'ятати твій подвиг, Олександре. Щирі співчуття рідним, доземний уклін героєві за його подвиг, вічна і світла пам'ять.
Ми сьогодні зібралися тут, щоб попрощатися з нашим героєм Олександром. Його ім'я назавжди залишиться в наших серцях як символ мужності, відваги, самовідданості. Олександр назавжди залишиться в наших серцях не лише як хоробрим воїном, але й доброю, доброзичливою людиною, яка завжди готова прийти на допомогу. Ми пишаємося його подвигом. Олександр віддав своє життя за нашу незалежність, за незалежність нашої країни, за нашу свободу. Ми пишаємось його подвигом. Слава нашому герою! Слава Україні!
Україна – країна козаків, воїнів, героїв, вкотре ми проводжаємо свого героя в останню путь. Ми вже століттями боремося за незалежність, свободу, волю нашої держави. Вічна пам'ять і слава Олександру. Шана батькам і рідним. Слава Україні!
Олександр Олександрович прожив всього 35 років і в самому розквіті своїх сил і можливостей молодого, сповненого жаги до життя чоловіка забрала війна, залишивши молоду дружину вдовою, а маленьку донечку напівсиротою. Але добра пам'ять про славного воїна України житиме вічно у серцях тих, хто його знав, поважав і любив. Адже Олександр Логвинов заради рідної, вільної України віддав найдорожче.
Про здобутки наших спортсменів доповів під час апаратної наради начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров.
Шосткинський «Колос» вийшов до півфіналу чемпіонату області з футболу, перемігши на попередньому етапі Охтирський «Нафтовик» за сумою двох матчів загальним рахунком 4-2. В Чернівцях завершився чемпіонат України з хокею на траві серед юнаків 16 року народження, де наша Барса стала бронзовим призером. Також 6 серпня проходив традиційний шаховий турнір, де в турнірі прийняв участь кращі шахісти міста. Перемогу святкував Тимофєєв Дмитро. Також на цьому тижні до Дня міста проведено ряд спортивно-масових заходів.
Повідомила про роботу свого відділу Владислава Жаден, головна спеціалістка служби у справах дітей Шосткинської міської ради.
Працюємо в умовах військового стану. Служба у справах дітей спільно з міським центром соціальних служб продовжує проводити роботу з пошуку кандидатів в патронатні вихователі, помічники патронатного вихователя. На минулому тижні провели попередній відбір. Документи кандидатів направлено до обласного центру соціальних служб, де кандидати проходитимуть навчання.
Патронатні вихователі надають дітям тимчасовий притулок, допомагають їм відновитися та повертають віру в дорослих. Їхня робота – це не просто професія, а важлива місія, яка допомагає дітям отримати право знаходитись та виховуватись в сім'ї.
Основний набір учнів до Шосткинської дитячої школи мистецтв пройшов на початку червня. Проте юні шосткинці ще можуть потрапити до навчального закладу, оскільки додатковий набір триває. Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза не приховує, що отримати освіту тут – це класно і престижно, тому радить скористатися такою можливістю всіх хлопчиків та дівчаток, які хочуть і можуть проявити себе у мистецтві.
Ви знаходитесь в школі одної з старіших і найкращих шкіл нашої області. Наша школа неодноразово признавалася лідером в роботі з обдарованими дітьми. І тому підтвердження постійно нашої переваги на наших обласних мистецьких предметних олімпіадах, де, ну так, може, це не скромно буде говорити, але нам рівних вже останні не один десяток років немає по кількості отриманих призових місць.
Колектив, який працює у школі, висококваліфікований і чудово підготований до комунікації з юними талантами, говорить пан Лоза. Тому знайти спільну мову з маленькими геніями майже чотирьом десяткам викладачів завжди вдається без проблем.
Серед цих наших викладачів четверо викладачів-методистів. Чотири мають почесне звання заслужений працівник культури України. Троє викладачів художнього відділення є членами Національної спілки художників України. Це саме по собі неабиякі факти.
І я хочу сказати, що в нашій школі працює два відділення – музичне і художнє. На музичному відділенні в нас декілька відділів, і ми запропонуємо навчатися на таких інструментах, як фортепіано, скрипка, віолончель, баян, акордеон, домра, бандура, гітара, флейта, гобой, кларнет, труба, саксофон, тромбон, туба, ударні інструменти, а також можуть на музичному відділенні діти займатися в класі сольного співу, естрадного і академічного. І на художньому відділенні діти навчаються на таких предметах, як рисунок, живопис, композиція, історія образотворчого мистецтва та архітектура і скульптура.
І ми з задоволенням чекаємо ще дітей на наступні роки. Ось всі діти, хто мають бажання, хто мають здібності, приходьте до нас. Буде дуже стрімкий ріст. За 5 років діти виростають в творчому плані дуже швидко і якісно. Вони готові до вступу в вищі заклади після цього. Творчість – це завжди цікаво. І це ще є терапія. Тобто наш складний час це заспокоює. Ось. І я раджу всім, не тільки учням, малюйте, і вам це заспокоює і прикрашає життя.
На фортепіанному відділі нашої школи працюють 10 викладачів. Всі вони дуже талановиті, професійні і закохані в свою справу люди. Ми запрошуємо всіх дітей міста на навчання до нашої школи. Діти познайомляться зі світом музики, опанують гру на фортепіано, набудуть багато нових навичок і вмінь. Запрошуємо.
У нас великий відділ, навчається багато людей. Ми вчимо грати на різних духових та ударних інструментах. Запрошуємо всіх до нас в школу на навчання. Музика як така, думаю, виграє дуже велику роль, тому що вона сприяє всебічному розвитку дитини як особистості в цьому світі. Взагалі це має дуже позитивний вплив на розвиток її світосприйняття як такого.
Навчання в музичній школі – це музичне середовище, це виховує і навички вміння володіти собою, і слухати музику, вчать розуміти цю музику. Навчання в школі – це розвиток і музичної пам'яті, і координації рухів, і витримки, дисципліни, що дуже важливо, впевненості в собі. Запрошуємо діточок на навчання.
Скрипка, віолончель – це ті інструменти, які співають, співають душею, передають настрій, внутрішній стан людини.
Якщо ви бачите, що у дитині розвинуті цікавість до співу, що вона музично обдарована, обов'язково приводьте на навчання. Музика допомагає в житті, вокал розкриває фізичні здібності, музичні здібності. Там різні техніки є, а вже ж естрадний спів, є академічний спів. В цьому ми будемо навчати. Це основи однакові, це дихання, це фразіровка, це чистота інтонації, багато чого, але поступово набуваються знання, навички, і дитина, яка маленько приходить, становиться вже справжньою співачкою, коли закінчує школу мистецтв.
І хоч наразі в Україні ситуація дуже непроста, дітям все рівно потрібно вчитися і виховуватися, як завжди, отримуючи всебічні знання, зокрема і в мистецтві, впевнені викладачі школи. А діти, які вже тут займаються, підтверджують, що Шосткинська дитяча школа мистецтв з її викладацьким складом – це приємний і корисний бонус, який можна отримати протягом шкільних років.
Я почав займатися музикою з 16-го року, коли я пішов в школу, і вже займаюся 9-й рік. Школа – це музична, дуже гарний спосіб розвивати мозги, тому що вона розвиває творчість, вона розвиває моторику пальців.
В цьому навчальному закладі я вже навчаюсь 9 років. Я подалі хочу зв'язати своє життя з музикою. Я <clears throat> раніше кожен день сюди приходила як додому. Тут рідні мені люди, моя вчителька. <laughs> Тому для мене ця школа вже як другий дім.
На бандурі. Я сам вибрав цей інструмент, тому що він мені запав в душу. Для мене музична школа – це більше, ніж, ну, звичайна школа, тому що це весело та в мене виходить все.
Мені подобається грати на віолончелі. Мені подобається вчителька по віолончелі. В нас багато тут різних ансамблів. Я брала участь в конкурсах.
Запрошуємо долучитись до нашої дружньої родини.